Колесики, колесики и красивый руль.
Школяр Максим Гопанюк разом із групою під музику робить руханку. Каже, до дитячого оздоровчого табору санаторного типу, що в Ладижині, приїхав 2 дні тому. За цей час уже знайшов нових друзів.
Везде бігаємо, ходимо, 5 разів годують на день, соки роздають там, зефір.
Після ранкової руханки вихователька Олександра Побережець веде частину дітей збирати квіти, щоб ввечері сплести вінки, інші малюють на асфальті.
А давай тут сердечко намалюємо.
Давай.
Школярка Ольга Боднарчук із подругами на асфальті малюють кольоровою крейдою дітей, які тримаються за руки. Каже, батьки щороку відправляють її до табору, втім саме у цьому вона вперше.
Тут веселі діти, не крадуть, як в інших таборах буває, крадуть діти. Що тут є така територія, що тут можна відпочити, що тут є клуб, і там можна на барабанах навчитися грати. Ну, тут все подобається.
Нині в оздоровчому таборі 25 дітей з області, каже вихователька Олександра Побережець. Додає, через пізні останні дзвоники більшість дітей приїдуть в суботу. Також у зв'язку із карантинними обмеженнями оздоровлення дітей має проходити виключно на вулиці.
В 8 ми просипаємося, прибираємо кімнатки, йдемо снідати, зарядка в нас іде. Потім у нас ідуть гуртки, ми малюємо, ліпимо, діти з бумаги різні вироби роблять. Після обіду знов так само в нас гуртки спортивні, волейболи, баскетболи, теніси, танці.
Сюди дітей беруть, якщо ті мають карту щеплень і не хворі, каже лікарка-педіатр Галина Якупова. В оздоровчому таборі їх оглядають повторно, потім передають вихователям.
Цілодобово діти знаходяться під наглядом медичним. Якщо дитинка захворіла, ми їх виводимо на 4 години в ізолятор, а потім вирішуємо. Якщо стало краще, ми виводимо в загін. Якщо з'являються інші симптоми, які потребують госпіталізації, ми визиваємо швидку допомогу.
Окрім цього, на територію закладу та до приміщення стороннім вхід заборонений. Батьків теж не пускають, каже директор Петро Мазур. Додає, працівникам провели ПЛР-тестування на наявність COVID-19. Опісля ті не мають права покидати заклад протягом дитячої зміни, тобто 21 дня. Суспільне до кімнат, де уже живуть діти, теж не пустили, дозволили знімати лише ті, де ніхто не живе.
В період карантину не повинно бути доріжок. Будуть діти, ми забираємо доріжку і все. В кожному корпусі у нас блочне розміщення: душові, туалет, умивальники.
Мазур додає, їхній заклад розрахований на 500 ліжкомісць. Втім, через пандемію кількість зменшили до 400. Каже, торік вони працювали лише місяць.
Ми попередні роки оздоровлювали за сезон 4, 2 Тисячі, а по останні роки десь 1,5 тисячі, у нас лишалися ресурси, хоч би на утримання, казалось би, там сантехніка, охорони, то в минулому році, на превеликий жаль, у нас нічого не залишилося.
Цьогоріч на Вінниччині відкрили 13 оздоровчих таборів. Заїхати усі діти мають цими вихідними. Із понеділка табори почнуть працювати за розкладом, каже заступниця директора обласного департаменту соціальної та молодіжної політики Ірина Козюбівська.
Загальна їхня потужність складає 3560 ліжкомісць на одну зміну. Вони всі пройшли необхідний комплекс заходів для підготовки закладів до оздоровчої зміни і готові працювати. Щодо фінансування, хочу зауважити, що в першу чергу питання забезпечення оздоровлення та відпочинку дітей має вирішуватися за рахунок бюджетів територіальних громад.
У цьому таборі планується 3 заїзди по 21 дню, каже Петро Мазур. На Вінниччині оздоровчі табори працюватимуть до вересня. Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.